Добрий ранок! Наша пісня гарна нова. Починаємо її знову. Знову, знову, знову. Поговоримо за фонди, поговоримо за крипту, поговоримо про місце, де є максимальний заробіток в цьому ринку. Для того, щоб зрозуміти, де максимальний заробіток, потрібно саме перше зрозуміти, в чому розбираються всі. Розуміти, що там вже грошей нема, тому що коли розбираються всі, ну там вже грошей нема, там вже все, там вже, як говориться, пісенька спета, да? Вот. А де мало хто розбирається, в чому мало хто розбирається, в чому мало хто шарить і мало хто хоче розібратися, отам є гроші. Отам є гроші. І наш просто ринок такий СНГшний, наш такий ринок, що виходить дуже багато різних скамерів, різних спамерів, дуже багато різних кидал, різних інфоциган. І відповідно дуже багато людей, вони просто-напросто розчарувалися. І навіть коли вони розуміють, що це нормальна тема, ним все одно вже доволі тяжко туди зайти, доволі тяжко туди зайти, особливо коли є вже негативний досвід, ну то це вже взагалі. Тому що ним вже здається, да я то знаю, да я там був, да я те бачив, да я те проходив, да я там втратив, да я там в мінусі, да там мені розказували ще не таке, але ж ви не зважайте на те, що вам хто розказував. Як говориться, довіряй, але провіряй, правильно? О, нарешті комарик пролетів. Знаєте, чому я радий? Може, хтось в коментарях хоча б напише, що в тебе там комарі літають, мухи. Я вже чесно, я чекаю, поки вилетять ці комарі чи мухи, щоб ви мені в коментарях хоч щось писали. Коли розказуєш людям нормальні речі, що от ти так можеш, так можеш, так можеш, ніхто в коментарях навіть не напише. А коли б щось тут літало, щось би було не так, ви б в коментарях написали. Отак вже влаштована людина, да? Ну, то есть, так влаштована людина, і це нормально. Знаєте, це нормально, я в будь-якому випадку, я людей люблю, і ви бачите мій YouTube канал, більше 3 років його я вже знімаю. Я людей люблю, я гарно до людей відношуся, все ок. Але суть не в тому, зараз не про людей, зараз про довіряй, але перевіряй і про ринок. Дивіться, довіряй, але перевіряй. Що я хочу сказати? Коли ви чуєте якусь тему, якусь пропозицію, ще щось, ви можете все самі перепровірити. Тільки загальне правило звучить так: якщо воно відоме всім, якщо всі в цьому розбираються, грошей там уже нема. Все, факт. От дивіться, кожен розбирається, як можна купити монету на біржі. І здається, ну що може бути краще, ніж купити монету на біржі, через місяць-два її продати і з того всього заробити. І відповідно відео тих людей, хто розказує про купівлю монет на біржі, набирають великі перегляди, просто тому, що є багато бажаючих купити тут і зараз і заробити тут і зараз. І це нормально, гроші тут і зараз – це нормально. Але в кінцевому результаті, як показує досвід і практика, більшість цих людей просто-напросто будуть в мінусі. Просто-напросто будуть в мінусі і все. Чому так і як це працює? Дивіться.
Є певні стадії розвитку криптовалютного проекту. І ми починаємо з самої першої стадії. Перша стадія в крипті, перша ступенька в крипті — це як порівнювати будинок. Коли будинок тільки починаємо будувати, ми його починаємо будувати з фундаменту. З фундаменту. Так же само і в крипті. Закладується сильний фундамент. Хто знає, як закладувати правильний і сильний фундамент, в того і дом буде міцний, правда? Так само і в крипті, хто знає, як правильно закласти сильний фундамент, в того буде і прибуток, в того буде і все. Ну, а хто хоче уже там на біржі щось купи, щось продай, ну воно так і буде. Отак, перекоти поле. Сьогодні щось заробив, завтра втратив, післязавтра ще щось, а здається, може щось нове знайдеться, а воно не знаходиться, а воно знайшлось, а там пролетів, отак воно і буде, розумієте? Ну, тобто, так це працює, цього не змінити. Але справа в тому, що якщо ви дивитесь це відео, ви можете бути саме на етапі фундаменту. Ви можете бути на самій ранній стадії. Дивіться, про саму ранню стадію знає дуже мало людей. От реально мало людей знає, тому що її ніхто не популяризує. А нащо її популяризувати, коли можна тихенько там сидіти і заробляти? Правда? О, нарешті щось літає. Ура! А правда, коли сидіти спокійно і заробляти, ви замітили, що фонди, які інвестують мільйони, вони не популяризують цього, куди вони інвестують. Але якщо уважно покопатися в тих же самих фондах, буде зрозуміло, що в ту ж саму криптовалюту вони заходять лише на ранній стадії. Тобто фонди не купляють монети на біржі, щоб через місяць-два продати і щось заробити. Тому що фонди заходять на самій нижчій стадії, в них ціна монети в десятки, а то і сотні разів нижча, ніж в рядового користувача, який на біржі. І нам з вами можна заходити на рівні з фондами. Можливість така є. І заходячи на рівні з фондами, на біржі можна просто продавати. Питання в кількості іксів. Да, я не буду нікому нічого обіцяти і тому прочее. Я не знаю ні ваших фінансових можливостей, ні вашої стратегії, нічого. Але це все я готовий обговорити для тих, кому це цікаво. Кому цікаво, можете написати мені в особисті, ми за це все детально поговоримо. Просто можна заходити на рівні з фондами на самій ранній стадії, на самій ранній стадії. І відповідно максимально заробити. Для тих, в кого є якісь сумніви, сумніви — це нормально. Але суть в чому? Суть в тому, що це все можна перевірити. От реально це все можна перевірити, як від самого початку, так і до самого кінця. Коли зібрали пул, відправили гроші проекту, в який зібрали, і ви можете через блокчейн подивитися адресу транзакції, що дійсно гроші пішли тому-то проекту. Тобто все максимально чесно і все максимально прозоро. Люди, які відкриті до нових пропозицій, незалежно від того, чи ви новачки, якщо ви новачки, то вам взагалі повезло, що ви це відео бачите, ну це 100% вам повезло. І якщо у вас є вже негативний досвід, і ви все-таки це відео бачите, ви теж в правильному місці і в правильний час. Заробляти в ринку можна.
Гроші в ринку є. Далі все залежить від нашого рішення. В кого є якісь питання, я на зв'язку. І всі це знають. Ті, хто зі мною в команді, теж знають, що я завжди з людьми на зв'язку. Якщо в людини є бажання розбиратися, але в людини є якісь питання, які потрібно підсказати, я готовий підсказати. Пишіть мені в особисті, я готовий підсказати. І також підписуйтеся на YouTube канал цей і посилання на свій телеграм канал я залишу в описі під відео. На зв'язку.